Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкісний регіональний експрес "ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес" № 778 сполученням Київ - Шостка. Час відправлення поїзда 13 годин 37 хвилин. Поїзд знаходиться на 13-й колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний регіональний експрес "ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес" № 778 сполученням Київ - Шостка. Поїзд знаходиться на 13-й колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкісний регіональний експрес "ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес" № 778 сполученням Київ - Шостка. Поїзд знаходиться на 13-й колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з 13-ї колії відправляється денний швидкісний регіональний експрес "ПОДІЛЬСЬКИЙ експрес" № 778 сполученням Київ - Шостка. Щасливої дороги!